А мені треба взагалі он в Грельвуд якийсь. Ну, в Грельвуд нам треба буде пізніше йти, бо там третій, четвертий рівень монстрів, а я якби трошки начебто перший. А, другий, брешу. Так, давай попробуємо цю штуку. Вау! Мені подобає. Так, ця штука дрюка прикликає їх, цих челів. Вони атакують цю штуку, яку я ставлю. Це крутяк, крутяк, крутяк. Крутяк, крутякський. Якщо я на к'юшку ставлю цю штуку, вони її починають атакувати. І в мене, типу, є шанс їх розбалити. Вау! Так, щит відновлюється чи не відновлюється? Ага, відновлюється, окей. Тобто я можу не сильно переживати, в принципі, на рахунок того, що в мене закінчиться в один прекрасний момент хпшка. Окей.